Вітаю! Сьогодні субота, 15 червня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас розпродаж меблів. Буквально на всі меблі, на всі дивани, декори і картини робимо шалені знижки. Акція буде тривати до 25 червня. І зараз я пройдусь по магазину, покажу вам акційні пропозиції. Наприклад, ось такий набір, який включає в себе двомісний диван і широке крісло. Виробник італійська фабрика Italsofa. Диванчики надзвичайно пухкі, комфортні, м'якенькі і в гарному стані. Ціна такого набору 690 євро, і зараз його продаємо зі знижкою за 640 євро. Навпроти поставили комплект м'яких меблів трійка і два крісла. Тримісний диван розкладний, а крісла на роликах. Ці меблі просто в чудовому стані, вони дуже м'якенькі, комфортні, на них приємно відпочивати і навіть можна поспати. Ціна набору 1050 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 980 євро. Позаду нього розкішний комплект м'яких меблів у темно-темно-коричневій шкірі, майже чорний, від італійської фабрики NATUZZI. В наборі широченний двомісний диван і тримісний диван. Всю поверхню цих чудових диванів покриває високоякісна натуральна шкіра наппа. Вона дуже м'якенька, дуже еластична і надзвичайно приємна на дотик. Вона дуже гладка і шовковиста. Самі дивани надзвичайно стильні, виконані в неокласичному стилі. І ціна такого набору 1100 євро. Зараз продаємо зі знижкою за 1000 євро. Такі меблі за 1000 євро – це просто знахідка. Під стіною маємо розкішний комплект м'яких меблів, який включає в себе величезний кутовий диван і крісло. Ці дивани також виготовлено в Італії на фабриці Альберто Nieri. І ціна такого набору 1350 євро. Зараз зі знижкою його можна придбати всього за 1100 євро. Це просто фантастично зручні і затишні меблі. Всю їх поверхню покриває високоякісна м'якенька шкіра такого ясно-жовтого кольору. Всі поручні, сидіння, спинки, все знімається. Низ меблів прикрашає вставка з капового дерева. Далі у нас чудовий гарнітур м'яких меблів, який складається з тримісного дивана, двомісного дивана і крісла. Це дуже зручний і класний і стильний комплект в натуральній шкірі. Шкіра кольору карамелі в переміжку з апельсинкою. Колір дуже класний, ефектно виглядає. Меблі в чудовому стані, відмінно збережені. Шкіра дуже високої якості, вона гарно миється і проста в догляді. Ціна такого комплекту була недорога, всього 1150 євро, а зараз їх можна придбати з додатковою знижкою всього за 1040 євро. Це просто супер! Посередині залу маємо ще два чудових диванчики. Наприклад, такий розкладний тримісний диван у натуральній шкірі. Натуральна шкіра покриває всю поверхню дивана, включно з низом і з задом. Сидіння м'які, широкі, досить високі спинки пухкі.
Виробник IKEA. Ціна такого дивану 680 євро. Зараз продаємо зі знижкою за 620 євро. Соня каже, що їй зручно. А позаду нього тримісний нерозкладний диван у світлій шкірі. Він не розкладний, але не менш функційний. В дивані регулюється нахил поручнів і нахил. Також знімаються сидіння. Самі сидіння, як бачите, досить широкі і на них зручно буде навіть прилягти, щоб його ціна 560 євро. Зараз продаємо зі знижкою за 480 євро. Якість обшивки цьому дивані дуже хороша, він гарно миється. Можете не переживати про колір, бо він абсолютно невибагливий в догляді. Тут у нас ще один диван від IKEA, того разу це кутовий диван. Його довжина близько 3 метрів, кутовий елемент виступає близько на 1,50 м. Сидіння пружні, високі, досить такі м'які, спинки пухнасті, високоякісна натуральна шкіра такого теракотово-вишневого кольору покриває всю поверхню дивану разом з задньою спинкою. Диван в гарному стані, незважаючи на одну потертість, практично ідеальний. Його ціна 700 євро, зараз продаємо за 630 євро. Посередині залу маємо ось такий чудовий шкіряний диван з реклайнерами. В цьому дивані прекрасне все. В ньому регулюються два сидіння. Одне з них, те, що розкладене, регулюється механічним способом. З правого боку сидіння регулюється за допомогою пульта на електроприводі. Середнє сидіння може бути столиком з підстаканниками і нішею для речей або звичайним сидінням. Ось так він виглядає в зібраному вигляді. Ціна такої моделі 720 євро. Зараз продаємо зі знижкою всього за 650 євро. Ця модель знаходиться в дуже хорошому стані, тому рекомендую до придбання. Я думаю, що ви будете задоволені своєю покупкою. Позаду нього маємо ще один диван з релаксами у всіх трьох сидіннях. В цій моделі опускаються спинки і регулюється положення сидіння. Єдине, що немає підставок під ноги, як в попередній моделі. Ця модель практично в ідеальному стані. Каркас дерев'яний, з твердих сортів дерева. Поручні досить таки компактні, знімні. Ціна такої моделі 520 євро. Зараз продаємо зі знижкою всього за 450 євро. Розкішний м'якенький пухнастенький комплект Італ Софа, який раніше коштував 990 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 850 євро. В наборі тримісний диван і двомісний диван. Ці меблі дуже м'якенькі, надзвичайно затишні, комфортні, мають високі спинки, є куди спертися, також досить висока посадка. Натуральна шкіра покриває всю поверхню диванів разом з задньою спинкою.
Яскравий соковито-червоний диван від фабрики Тоціні, диван-трансформер, він може бути як три окремих елементи меблів, так і кутовий чи прямий диван. Його ціна 850 євро, зараз зі знижкою всього за 750 євро. А тут у нас комплект м'яких меблів від фабрики Segmüller, це Німеччина. В наборі маємо два великих дивани у антрацитово-сірій шкірі. Шкіра натуральна покриває всю поверхню меблів як з задньою спинкою, так само і зниз меблів. Їх ціна 900 євро, продаємо за 850. Позаду них ще одна смачна пропозиція. Це пара тримісних диванів Chesterfield у натуральній шкірі такого ванільно-бежевого кольору. Дуже світлий відтінок, майже як слонова кісточка. Дивани прикрашені густою каретною стяжкою, знизу підбиті гвіздочками і стоять на високих дубових ніжках. Дивани досить такі пружні і мають високу посадку. Ціна кожного дивана 650 євро, зараз продаємо зі знижкою по 600 євро. Позаду них маємо комплект м'яких меблів, який включає в себе тримісний диван і два крісла. Це класична модель у високоякісній шкірі світло-коричневого кольору. Диванчик досить високо припіднятий над підлогою, має високі поручні і середньої висоти спинки. Сидіння досить такі пружні. Ціна такого комплекту 900 євро, зараз продаємо зі знижкою за 840 євро. Поруч маємо тримісний диван у коричневій шкірі, який має в комплекті два підголівника і дві додаткових подушечки. Ці подушки знімаються, ці подушки також знімаються. Диван розбірний. Це дуже зручна і приємна для відпочинку модель з високими поручнями. Спинки досить такі низькі, але завдяки підголівникам на них комфортно відпочивати. Ціна дивану 550 євро, зараз продаємо зі знижкою за 500 євро. До нього маємо пуф, який продаємо зі знижкою за 50 євро. Під стіною маємо чудесний двомісний диванчик з високою спинкою у натуральній шкірі такого світло-карамельного кольору. Його ціна 370 євро, зараз продаємо за 340 євро. Диван практично в ідеальному стані. Я показала практично всі дивани, зараз ще покажу, які в нас є знижки на посуд і дрібнички. На весь посуд у нас діє знижка 15%. Наприклад, комплект, який складається з двох великих овальних блюд і чудової супниці. Цей набір коштує 900 гривень, і зараз ми його продаємо за 765 гривень. Набір порцеляни, який складається з 5 предметів, тобто підсвічничок. Ось така риночка для зберігання, вазочка маленька, ось таке блюдечко і ще одна риночка з кришечкою. Ціна такого набору також 900 гривень, і зараз продаємо зі знижкою. Також за 765 гривень. Це вінтажна німецька порцеляна. Ще маємо ось таку чудову супницю з трояндочкою замість ручки.
Воно має незначний дефект, і на нього зараз знижка діє 50%. Зі знижкою воно буде коштувати всього 400 гривень. Тут у нас набір тарелів, є клеймо. Набір таких тарелів коштує всього 500 гривень, а зі знижкою взагалі 425. Крім цього, маємо багато різних посудинок, скляночок і дзбаночок.
Дуже ще.
І на всю цю красу зараз діє знижка 15%. На картини у нас діє знижка 20%. Це стосується всіх картин, які в нас є в наявності. Принаймні ті, які продаються. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші акційні пропозиції. Нагадую, що розпродаж діє до 25 червня. Потім я збираюсь у відпустку, і ми з вами зустрінемося, принаймні у відео, приблизно з середини липня. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім нашим глядачам гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.